Good morning. I want to thank everybody who joins us. My name is Olga Atamanova, and it's my pleasure to welcome you at Ukraine Media Center today. Today, our broadcast will be dedicated to the changes in the conditions for border crossing, and also we will discuss the situation in our borders. And joining us in the studio is Андрій Демченко, the spokesperson.
Андрію, вітаю.
Вітаю, Оля.
Андрію, розпочнемо, мабуть, з теми, яка дуже сколихнула наше суспільство, особливо діячів культури, представників медіа, журналістів. Ми знаємо, що було ускладнено виїзд за кордон для цієї категорії. Відтепер було відмінено механізм, який раніше був, скажімо так, зациклений на листах від міністерства, яке погоджувало або, скажімо так, сприяло виїзду за кордон тих чи інших наших представників медіаспільноти або представників культури, культурних діячів. Наскільки це питання вирішено, що зараз буде перевіряти саме Державна прикордонна служба при виїзді за кордон цієї категорії наших громадян?
Доброго дня всім. Ну, по-перше, зазначу, що Міністерство культури свого часу повідомило, чому вони прийняли такі рішення для того, щоб, власне, не сприяти цій категорії громадян щодо перетину кордону, для того, щоб в тому числі уникнути, ну, будь-яких там спекуляцій відносно цієї теми і необхідності унормувати цю норму безпосередньо через правила перетину державного кордону. І бачимо, що вже рішенням уряду були внесені зміни до постанови номер 57 щодо правил перетину державного кордону громадянами України, де з'явилися окремі пункти відносно діячів культури і представників медіа, де чітко розписаний Тепер алгоритм звернення до Міністерства культури щодо необхідності таких представників виїзду за межі України, участі в різних заходах, як вони мають подавати такі запити, через кого, які терміни для того, щоб Міністерство культури встигло розглянути їх і, власне, зробити вже такий лист на адміністрацію Державної прикордонної служби щодо необхідності чи можливості перетину кордону такою категорією громадян. Але зазначу, що, власне, безпосередньо на кордоні, в пунктах пропуску, наші інспектори перевірятимуть наступні умови, і це також прописано в цих пунктах правил перетину кордону. Обов'язково це лист від Міністерства культури відносно тієї чи іншої особи, з зазначенням, куди вона слідує. Це також лист від іноземного якогось представництва, куди чи на які заходи слідує дана людина, з перекладом на українську мову. І інша умова – це також наявність військово-облікового документу з відповідними відмітками територіальних центрів комплектування. Ну, тобто це там не відстрочка, це не виключення з військового обліку, це, власне, може бути просто оновлення своїх військово-облікових даних і необхідність мати військово-обліковий документ або ж в друкованому вигляді, або в електронній формі. І, власне, ще одна умова щодо перетину кордону цієї категорії громадян і діячів культури, і представників медіа – це підтвердження мети поїздки безпосередньо в пункті пропуску. Якщо наші інспектори з'ясують, що людина заявлялася на якийсь захід за межами України, а фактично її ціль поїздки зовсім інша, то їй може бути відмовлено в перетині державного кордону України.
Що принципово змінилося у таких листах?
Ну, власне, для Державної прикордонної служби нічого кардинально не змінилося. Ми і до цього перевіряли всі ті документи, які перечислені і тут. Власне, треба розуміти, що ця норма просто тепер повноцінно унормована в правилах перетину державного кордону громадянами України, де з'явилися окремі пункти щодо діячів культури та представників медіа, для того, щоб уникнути будь-яких маніпуляцій відносно цієї категорії громадян щодо їхнього виїзду за межі України.
Ми розуміємо, що не тільки Міністерство культури та стратегічних комунікацій надавало такі листи, і інші міністерства теж мають таке право. Чи щось змінилося з іншими міністерствами, які також сприяли виїзду, наприклад, будь-яких експертів на події за кордоном тощо?
Ну, власне, тільки ця норма відносно діячів культури та представників медіа унормована в правилах перетину державного кордону України. Всі інші категорії, вони чітко прописані, знову ж таки, в правилах перетину кордону щодо можливості перетнути, які необхідні документи для цього.
Чи є якісь зміни щодо осіб, які заброньовані, чи можливо їх перетин кордону і за яких умов?
Відносно цієї категорії ніяких змін не відбувалося. Як вони діяли до цього, так ці правила діють і на даний момент. І я неодноразово говорив, що навіть представники медійної сфери, представники культури можуть також і до того, коли Міністерство культури та стратегічних комунікацій зазначило, що не видаватиме листи, була така пауза. І на той момент в ці категорії громадян, якщо вони заброньовані, могли слідувати за межі України без необхідності мати листа від Міністерства культури. Для цього необхідно мати бронювання, військово-обліковий документ з зазначенням цього, знову ж таки, чи в електронній формі, чи в друкованому вигляді, і, власне, документи про відрядження. На підставі цього прикордонники і до цього відпускали людей, які заброньовані за органами державної влади, за окремими посадами, мали можливість перетину кордону у службове відрядження при наявності цих документів.
Дякую вам за ці відповіді. І тепер хочу зупинитися на ситуації щодо перетину кордону нашого з країнами Європейського Союзу. Яка ситуація там? Чи є завантаження якісь на кордоні, чи спостерігаєте ви збільшення динаміки таких перетинів?
Ну, напевно, після завершення новорічно-різдвяного періоду пасажиропотік впав, і фактично він тримається на тому ж рівні і зараз. В будні це десь орієнтовно 65-70 тисяч осіб перетинає кордон щоденно як на виїзд, так і на в'їзд сукупно. В вихідні пасажиропотік, звісно, дещо зростає, десь до рівня там 80-85 тисяч громадян перетинає кордон в обох напрямках. Загалом 85% громадян, які перетинають кордон, це наші співвітчизники, громадяни України. 15% – це іноземці. Ми не бачимо зараз якоїсь переваги в'їзду в Україну або виїзду. Фактично, динаміка коливається в середньому десь 50 на 50. Є, звісно, дні, коли там на кілька тисяч більше громадяни перетнули кордон, слідуючи за межі України. В інший день більше слідують на в'їзд в Україну. Минула доба фактично характеризувалася тим, що десь на 6 тисяч громадян більше прослідувало в Україну, ніж на виїзд. І коли знизився пасажиропотік після новорічно-різдвяного періоду, фактично на кордоні відсутні черги перед всіма пунктами пропуску. Ну, кілька десятків автомобілів, які можуть очікувати на оформлення перед пунктом пропуску, це не черга.
Якщо говорити про динаміку порушень у перетині кордону, яка спостерігається вона зараз?
Ну, на жаль, спроби незаконного перетину кордону, вони продовжуються. Як по напрямку пунктів пропуску, тобто коли люди намагаються або ж використати підробні документи, або сфальшувати умови свого виїзду, хтось намагається підкупити наших інспекторів в пунктах пропуску, хтось ховається в транспортних засобах. До прикладу, за минулу добу в одному з пунктів пропуску був викритий чоловік, який заховався в спальний мішок, перебуваючи в вантажному транспортному засобі. Але, звісно, більшість таких випадків ми продовжуємо фіксувати поза межами пунктів пропуску, на зеленій ділянці кордону, такими незмінними, найбільш активними напрямками це кордон з Румунією, кордон з Молдовою, а найменше, якщо говорити про зелену ділянку кордону, це кордон з Польщею. В той же час, до прикладу, кордон з Польщею більше характеризується порушеннями саме в пунктах пропуску. Ну, але пасажиропотік там найбільший, тому від цього, звісно, і такі показники. А в той же час загального збільшення спроб незаконного перетину кордону зараз немає. Фактично, навіть якщо порівняти лютий місяць з січнем, динаміка продовжувала йти до зменшення. А в той же час, якщо порівняти, до прикладу, лютий місяць цього року і липень місяць минулого року, коли фіксувався такий найбільший, напевно, показник затриманих на державному кордоні, які намагались незаконно перетнути кордон, то зменшення зараз майже на 50%.
Якщо говорити про наші східні кордони, ми розуміємо, що є різна інформація про ускладнення ситуації, наприклад, у Сумській області. Що зараз там? Яка ситуація?
Ну, відносно Сумської області, то якщо говорити загалом про всю межу державного кордону по Сумщині, то в першу чергу це обстріли. Обстріли, які Росія не припиняє здійснювати по нашій території. Але знову ж таки обстріли також і по Харківщині, і по Чернігівщині. Якщо говорити про Чернігівську область, то тут найменше, але знову ж таки щоденні. І ворог, якщо аналізувати початок цього року і дотепер, навіть дещо так переформатував свої дії. Раніше більше використовувалися такі артилерійські засоби для того, щоб наносити удари по українському прикордонню. Зараз переважають удари за допомогою безпілотних літальних апаратів, FPV-дрони, дрони на оптиковолокні. І зменшення обстрілів не фіксується. Фактично щоденно це на рівні там 150-180 обстрілів, які фіксують тільки наші прикордонні групи. По Сумщині, звісно, зараз у всіх прикута увага до відтинку, де Сили оборони України ведуть операцію в межах Курської області. Були повідомлення, що там росіяни прорвали кордон, сильно заглибилися. Ну, це дещо не відповідає дійсності ця інформація. Звісно, що ворог і раніше, і зараз намагається в тому числі зайти на територію України для того, щоб покращити своє якесь положення відносно своїх дій щодо штурмів наших позицій. По Сумщині це, можливо, ворог і виношує плани оточити наше угрупування по Курщині або ж перерізати логістичні шляхи. Два таких напрямки – це населений пункт Новеньке і населений пункт Журавка на Сумщині. Це фактично такий лівий фланг по кордону щодо операції на Курщині. По напрямку Журавки деякий час назад ворог навіть використовував колони техніки, які рухалися в бік нашого кордону, намагаючись прорвати його, і тоді колони техніки були спалені силами оборони України, це і підрозділи Державної прикордонної служби, Збройних сил, і ворогу там нічого не вдалося. Але він продовжує намагатися використовувати вже такі невеличкі штурмові групи, які б заходили на нашу територію. Більш активно за останній час ворог пробує намагатися використовувати і такі штурмові групи по напрямку населеного пункту Новеньке. Їхня основна задача – це максимально можливо зайти на нашу територію, накопичитися і в подальшому, коли будуть вже сили, розширювати таку зону бойових дій вже по нашій території. Але всі ті групи, які заходять на територію України, вони знищуються нашими воїнами, і тут ми використовуємо і артилерійські засоби, і безпілотні апарати для того, щоб не дати ворогу можливості закріпитися по нашій території. Фактично така кіл-зона, де росіяни вмирають.
Тобто інформація про перерізання логістичних шляхів поки що вона не відповідає на цей час дійсності. Чи можемо ми так сказати?
Ну, вчора і головнокомандувач Збройних сил України також дав оцінку цій ситуації, де зазначав, що поки що передумов для того, щоб були повністю перерізані логістичні шляхи, немає.
Якщо говорити про ситуацію на кордоні з Білоруссю, чи є там зміни?
На щастя, ні. Хоч для нас цей напрямок, як і раніше, він в пріоритеті також, він для нас є загрозливим. В той же час по той бік кордону ми не бачимо, щоб формувалися якісь ударні угрупування або накопичувалися якісь сили, які можуть становити нам загрозу. В той же час це задача підрозділів розвідки постійно відстежувати, наскільки ця ситуація може змінюватись, наскільки вона може бути для нас загрозливою, щоб всі ті підрозділи, які знаходяться на цьому напрямку, мали можливість вчасно відреагувати на будь-які ризики. Але в той же час, знову ж таки, ми не припиняємо наші заходи щодо нарощення інженерного облаштування кордону, фортифікаційного облаштування в прикордонні, аби українські захисники, це різні підрозділи складових сил оборони, мали можливість протидіяти загрозі, якщо ситуація зміниться.
Дякую за ваші відповіді. Шановні колеги, якщо у вас є питання, прошу.
Дякую. Дарина Коломієць, Суспільне. З 4 березня, коли оновилися правила перетину кордону, скажіть, будь ласка, чи є у вас якась, можливо, статистика, скільки із 4 березня вже за цими новими правилами перетнули? І якщо відмовляють, то, можливо, є якась також більшість випадків, чому відмовляють?
Ну, на жаль, в мене зараз такої статистики немає. Звісно, що за деякий час ми проведемо такий зріз щодо цієї категорії громадян, які тепер можуть перетинати кордон відповідно до правил перетину державного кордону, і діячі культури, і представники медіа. Можу зазначити, що наша задача навіть не виокремлювати там окремі категорії. Наша задача і інспекторів, в першу чергу, в пунктах пропуску дотриматися можливості перетину кордону громадянами відповідно до встановлених правил. Це стосується і цих категорій громадян, це стосується і всіх інших, які прописані в правилах перетину державного кордону. Загалом можу зазначити, якщо говорити про відмови в перетині кордону, то зараз ця кількість коливається десь до 100 осіб щоденно. Це все, що стосується всіх громадян, які слідують на виїзд з України і які або ж мають заборону на виїзд з України, або ж не відповідають умовам перетину державного кордону. Раніше ці показники були значно більшими, особливо коли пасажиропотік зростає, і тоді кількість відмов могла навіть бути за добу на рівні десь 150-180 осіб. Зараз останній період – це десь до 100 осіб. Тому щодо тієї категорії громадян, про яку ви запитували, десь, я думаю, за певний час ми зробимо такий аналіз щодо, в тому числі, відмов і через що саме виносилися відмови, якщо у людини, до прикладу, не було необхідних документів або не було підтверджена мета поїздки.
Для нашого розуміння оновлений алгоритм вже запрацював, тобто станом на зараз вже є діячі культури або представники медіа, які скористалися ним і вже виїжджали за новими правилами.
Ну, ще наприкінці минулого тижня ці зміни вступили в силу, вони набрали законної чинності, і прикордонники вже їх застосовують в пунктах пропуску. Наскільки мені відомо, окремі листи від Міністерства культури вже надходили до адміністрації Державної прикордонної служби. Я не можу там сказати, в який термін окремі громадяни, відносно кого стосувалися ці звернення, ці листи Мінкульту, мали перетинати кордон, але знову ж таки наша задача, попри дати, попри персоналі, дотриматися всіх умов, всіх пунктів, які дозволяють і цим категоріям громадян перетинати кордон.
А можна уточнення?
Мікрофон, будь ласка.
Тобто це міністерство саме до Держприкордонслужби направляє ці листи, чи це людина сама з цим листом вже приходить від міністерства? Бо ви тільки що сказали, що міністерство направило до прикордонників. Я просто думала, що це
Вам треба прочитати уважно правила перетину державного кордону, власне, пункт 2.21 і 2.22. Це якраз стосується цих категорій громадян, де зазначено, що має бути лист від Міністерства культури до адміністрації Державної прикордонної служби.
Угу. Просто я чомусь думала, що це він дається, наприклад, журналісту, і журналіст з ним перетинає кордон.
Ні, Міністерство культури може направити і журналісту, але правилами передбачено, що цей лист має бути направлений до адміністрації Державної прикордонної служби.
Шановні колеги, якщо у вас є запитання, ще дайте мені про це знати. Питань в залі немає. Я хочу подякувати вам за цей ефір, за цю інформацію. Важливо і нагадати колегам, що вже за 8 хвилин розпочнеться наш наступний брифінг, в рамках якого ми будемо говорити про відновлення нашої енергетичної системи. Дякую вам за цю інформацію.
Дякую.
Безумовно, дякую нашим силам безпеки і оборони, завдяки яким ми можемо проводити такі заходи. Працюємо далі разом на нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!